Дорогі мої, вітаю вас! Сьогодні в нас по плану ми робимо уху. Чи їли ви уху? Чи уху їли ви? Короче, щоб краще розпалювався кострик, отакі я беру сірнички. Раз, і все в поряді. Раз чиркнув і порядок. Ріжу морковку, цибульку і прямо в котелку роблю зажарку. Показувати не буду, щоб економити час і пленку. Так, я зажарку роблю прямо в казанку і роблю на маслі.
Котілок у мене не дуже великий, якраз на одного і хватить. Піджарюю трошки цибульку, морковку. Також я купив молоду картопельку. Дивіться. Буквально одну-дві штуки. Картоплю я також ріжу і додаю до зажарки. Дві штучки кинув. Запах сходу такий стоїть. Ух. Трошки піджариться, підрумянилось. Цибулі я кладу багато, я кладу на таку кількість цілу цибулину, одну морквину і дві картошечки. Трошки воно подрумянилось, цибулька стала дуже гарною, тоді заливаю водою і хай поки не звариться картопля. Дивіться, друзі, коли отака вже красота, я доливаю водичку. І я роблю не лохікейто фінське, а українську уху. Отак от. Буду робити уху із судачої голови. Так, залию водою. Ось така в мене сельдерей, селера з власного городу. Лаврушка.
Петрушка. Отака приправка. І зараз принесу секретний інгредієнт. Не знаю даже, показувати вам чи ні. Ну, мабуть, покажу. Саме цінне, що є в кропиві, це залізо, яке вона передасть нашій ухі, а потім і вашому жизненному організму. Поэтому я вершечки, листочки нарвав і кидаю. Ось така красота получається у нас. Все, дорогі мої, відпочиваємо поки. Чекаємо, поки звариться картопля, тоді закинемо голову від судачка. Не солю, солить в останню чергу. Ваше здоров'я. Друзі, дивіться, скільки там риби. Зараз попробую приблизити. Ото окуні там. Зараз попробуємо тут з моста покидати. Так, все. Ухичка у нас хорошо прокипіла, картошечка зварилась. Тепер у мене отака ось голова судача. Кидаємо голову. Кинули голову судачу. Тепер хай вариться. Диви, друзі. Короче, ухичка у нас уже підходить до свого завершення. Скоро будемо їсти. Так, друзяки, ну що, будемо пробувати нашу уху. Так. Ложечку як нам достать? Ложка модна. А оцим можна набрати. А, яка краса!
Ну що, дорогі мої, ваше здоров'я. Ложка, конечно, не по размеру, но пройдет. Все. Хай вам щастить. До побачення. Друзья, уху ми з'їли, а на десерт у нас. О! Зірвав персики. М-м-м. Супер. Короче, отам внизу річка. Сейчас попробуємо щось спіймати. Оба! Хе-хе-хе. Есть! На таку зимню мармишку.
Зірвалась тільки що. Оба! Ай-яй-яй! Опять сошел. Зірвався. Крупняк. Оба! Оба! Давай, давай! Така хороша плотвичка. Только жре хорошо. За дві поклевки сожрала всього черв'яка. Зарядив черв'яка. О! Диви, що робиться. Хороша. Ой. В шахту. Бемс. Ди. О! Тільки закинув сразу. Зараз жирненько зарядив. О! Ясь! Ха-ха! Е! У-ху-ху-ху! Ха-ха-ха, диви. Крутяк. О, така махіна. Ха-ха-ха.